Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Живи, Україно! Живи для краси, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. День Соборності України – символічне і важливе свято для кожного патріота. І сьогодні ми поговоримо про цей день. День Соборності України – це день, який символізує єдність земель України. Це одне з найважливіших свят нашої країни, яке ми відзначаємо 22 січня, яке підкреслює, що ми всі – це один народ, і ніякі кордони не зможуть нас розділити. День Соборності – це нагадування, що ніякі кордони не зможуть нас розділити. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Подивіться на цих діток. У що вони одягнені? Так, у вишиванки. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Подивіться і відгадайте, що це? Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор України. Що означають кольори на прапорі? Так, це кольори достатку українського народу, колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, це гімн України. Символ нашої держави – тризуб, жовто-яскравий, його ще називають герб. А давайте ми з вами згадаємо, які прислів'я ми знаємо про Україну. Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай.
Де рідний край, тут і рай. Любиш Україну? Посади калину.
А зараз я пропоную вам намалювати ось таку знакову роботу. Це серце єднання. Зараз я зі своїм помічником Сашком покажу, як ми будемо робити це сердечко. Для цього нам знадобиться допомога батьків. Вони виріжуть форму нашого сердечка з білого паперу. Ще для роботи нам знадобиться фарба жовтого та синього кольорів, водичка, губка, серветки та наші долоньки. Починаємо роботу. Змочуємо губку у водичку. Не забуваємо зайву водичку віджати. Вмочуємо губку у синю фарбу. Фарбуємо одну долоньку ось так. Можна ще трошечки фарби взяти. Ось. Відкладаємо губочку і прикладаємо до аркуша ось так. Пальчики всі рівненько. Зверху притискаємо, так, щоб гарний відбиток в нас залишився. Знімаємо ручку. Ось, яка краса. Після йдемо мити ручки. Продовжуємо роботу. Так само вмочуємо губку у водичку іншою стороною. Відтискаємо зайву воду, вмочуємо у жовту фарбу і намащуємо іншу долоньку. Розкрий, Сашко, долоньку. Ось так. Відкладаємо губку. Роби ось таку долоньку. Перевертаємо і притискаємо до іншої сторони нашого серденька. Гарно притискаємо всі пальчики і обережно знімаємо долоньку. І знову йдемо мити ручки. Ось таке серденько єднання у нас вийшло, малята. А яке ж сердечко вийшло у вас? Ми з Сашком будемо чекати на світлини ваших робіт. А зараз давайте пригадаємо, про яке свято ми з вами сьогодні розмовляли.
А які державні символи ви знаєте? Ви молодці! До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.